Аграрії працюють в умовах військового стану. <clears throat> Посівна кампанія завершена. Загалом під урожай двадцять п'ятого року аграріями нашої громади посіяно сорок шість тисяч двісті сімдесят п'ять гектарів, що на десять тисяч гектарів більше, ніж у минулому році. Озимі культури п'ятнадцять тисяч вісімсот сорок чотири, ярі, зернові та зернобобові культури сімнадцять тисяч чотириста двадцять гектарів, технічних культур дванадцять тисяч п'ятдесят п'ять гектарів і кормових культур дев'ятсот п'ятдесят шість гектарів. Також на минулому тижні працювали з Норвезькою радою у справах біженців з питання реєстрації домогосподарств населення нашої громади на отримання матеріальної допомоги для ведення сільського господарства. Посилання для реєстрації розміщено на інформаційному ресурсі та розповсюджено всім старостатам. Громадяни мають самостійно заповнити і надіслати анкети. За результатами тоді будуть визначені і будуть надані відповіді.